За словами авторки виставки, фотоапарат вона вперше взяла до рук 5 років тому. Але на той час професійно займатися зйомкою вона навіть не думала. Коли одного разу Світлану Куруоглу було запрошено до фотоклубу «Простор», жінка зрозуміла, що фотографія – це її покликання.
Там, общаясь с нашими фотографами, смотря на хорошие фотографии, слушая критику, все равно где-то что-то в голове откладывалось, и ну, все привело к тому, что я умею на данный момент.
Дана виставка також народилася випадково. Світлана разом із спортсменами мелітопольської флорбольної команди «Скала» в серпні 2012 року вирушила до столиці Чеської Республіки. І там, гуляючи містом, так захопилася фотографією, що зробила цілу низку вдалих знімків. У Мелітополі фото побачив член правління фотоклубу «Простор» Олександр Черкащенко. Саме він запропонував зробити Світлані персональну виставку.
То есть некоторые меня спрашивают, почему на моих работах так мало людей. Но, гуляя по Праге, меня не покидало ощущение, что люди там лишние. Ну, не то, что лишние, а что одно поколение приходит на смену другим, а Прага остается. И она не потеряла своего облика. Это действительно какая-то мистика, а Прага ночью – это что-то потрясающее.
За словами директора музею Лейли Ібрагімової, між членами фотоклубу «Простор» та краєзнавчим музеєм з'явилася тісна співпраця. І в 2013 році заплановано проведення 4 фотовиставок. «Прага крізь час» відкриває виставковий марафон.